Флісочок, вага п'ятнадцять кілограм, ціна чотири євро за кілограм. Першого сорту. Почнемо з ось такої сіренької класної флісочки. Вона йде легесенько, на легесенькому флісі. Розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, тобто великий. Наступна у нас буде ось така флісова зіповочка в розмірі L. Ось такої довжини. Наступна салатова, яскраво насичена салатова. Також легесенька, розмір сорок шість. Наступна у нас буде насичено малинова така. Також на замочку у розмірі L. Далі в нас буде в клітинку. Гляньте. Схожа на байкову сорочку. Джек Вольський. Йо-моє. Розмір М. Гляньте. Я думаю, ця флісочка окупила цілий лот. Наступна у нас буде ось така сіренька з голубеньким. Також у великому класному розмірі. Розмір два ікс ель. Наступний ось такий чоловічий джемпер. Бо я вже не можу сказати, що це фліска, вона суперплотна. Розмір також ікс ель. Ось така. Наступна в нас буде ось така маленького розміру з капюшончиком під баранчика. Це в нас буде Zara, розмір S. Далі. Ось така сіренька з капюшончиком коротенька. Вона на такому прям флісі-флісі, розмір сорок два. Ось така красота бежевого кольору з леопардовими класними вставочками, кишеньками. Ну, це бомбезно. Це в нас Шейн, розмір М. Просто гляньте, яка вона балдежна. Наступна буде ось така сіренька флісочка
Мусиш відходити, бо там не можеш вивернути.
з елементами балону в розмірі L. Наступна флісочка буде ось така красивезна, гляньте. Бежева також під баранчика. Розмір М. Ну, вона реально балдежна така. Ну, я нічого не можу сказати, вона офігенна. чотири євро за кілограм. Наступна темно-синя. Ось така з кишеньками, також на замочку повністю, розмір два ікс ель. Наступна також чоловіча. Ось така. Колір мокрого асфальту. Розмір ікс ель. Наступна коричнева, без капюшончику. Приталена жіноча, розмір, на жаль, не пише. Наступна у нас буде ось така балдежна безрукавочка, гляньте. Також жіноча. Ну, погляньте просто, яка красива спинка. І ціна всього лише чотири євро за кілограм.
Ось така бордова з високим комірцем. Та ось така чорна, теплюсінька чоловіча. Також просто бомбезна. Розмір М. Наступна у нас буде синенька, але я теж думаю, що це піде як джемпер більше, бо це супер плотна фліска. Розмір М. Наступна ось така рожева коротка жилеточка. Гляньте. Така рожевенька, приємна до тіла. Наступна біла. Дійсно біла. Гляньте, яка красота. В розмірі L. Також вона йде супер теплесенька, така подовжена. Ну, бомбезний лот, насправді. Джек Вульфський, Зара, Шейн. Ось така. сі ен ай розмір ікс ель. Чорна, точніше темно-синя, також у великому розмірі, розмір п'ятдесят. Далі у нас буде такого цегляного кольору з великим класним комірцем на ліпучках. Гляньте, як цей комірець доповнює саму флісочку. Розмір, розмір L. Наступна фіолетова, така більше баклажанова навіть, з капюшончиком та великим карманчиком. Так. Цікаво, що нас далі чекає. А нас чекає ось така сіренька, також чоловіча флісочка. Просто в ідеальному стані. Розмір два ікс ель. Наступна. Уже легша флісочка, тонша, точніше, порівняно з іншими в сорок другому розмірі. Ось така чорна жіноча приталена. Така базова, я б сказала, розмір сорок шість сорок. Наступна у нас буде білесенька, справді білесенька, без жодних плямок. Ну, також бомбезна, просто розмір L. Наступна. Ось така темно-синя.
Той стоп не дає вивернути скоріше.
Ось така в розмірі, в розмірі сорок чотири.
То може забрати ту коробку?
Та ось така синенька в крутому кольорі електрик. Вона йде з замочком тільки до половини, розмір L. Наступна червона флісочка. Ось така. Розмір. Розмір не пише, пише, що максимальний, максі. Наступна флісочка також під байкову сорочечку з капюшоном на замочку. Також бомбезна. Так, темно-синя ось така буде у нас флісочка ще. Також прикольна, така легенька.
Розмір також не пише. І синя ось така морячка маленького розміру, але супер прикольна, така мила. Бо фліски з дизайном знайти дуже важко насправді. В тридцять восьмому розмірі. Все, я вам показала цілий лотик обалденних флісок першого сорту. І для замовлення ви можете написати нашим менеджерам у Viber і забрати цей бомбезний лот. Як мінімум, там є Джек Вольфскін.